Кожного року в четверту суботу листопада вшановуємо пам'ять тих, хто загинув в Україні внаслідок голодоморів. Цього року дев'яності роковини страшних подій тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. У Чернігові відбулася лекція співробітника Українського інституту національної пам'яті Сергія Бутка, присвячена цим подіям.
Якщо брати Чернігівську область в межах якраз тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років, то загинуло якраз від голоду до трьохсот шістдесяти тисяч людей. Якщо в межах нинішньої області, от в, в кордонах, тому що область зменшилася, то до двохсот сімдесяти тисяч. Це те, що можна було порахувати, аналіз демографії, статистики, спогадів і так далі. Поіменно встановили по Чернігівській області тільки тридцять, понад тридцять шість тисяч прізвищ загиблих від голоду.
Багато імен не визначили через низку причин. Основною з них було те, що в населених пунктах просто зникали книжки обліку смертей. Це робили для того, аби приховати злочини тодішньої влади.
Уже наприкінці тисяча дев'ятсот тридцять третього року була вказівка вилучати з сільських рад ці книги, от, передавати їх в район, їх потім там знищували або зберігали, і, і вони потім пропадали. Тобто таким чином якраз, е, таким чином, е, якраз маскувалося.
Станом на сьогодні ініційовану Україною декларацію до дев'яностих роковин Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років в ООН підписали п'ятдесят п'ять держав-членів і делегація Є С. Проте геноцид українського народу, на думку істориків, не закінчився в минулому столітті, він продовжується і зараз.
Політика та ж сама. Що за часів комуністичного режиму, тобто тодішньої російської імперської політики, що зараз за часів Російської Федерації та, та ж сама російська імперська політика проводиться, геноцидна політика. Но зараз, зараз, коли от російська агресія, вони намагаються проводити геноцидну політику, особливо це відчувається на тимчасово окупованій території, масштаби її в сотні разів менше, менше, незважаючи на всі ті жахливі злочини, про які ми знаємо, от, і то, що вони роблять, менше тільки тому, що є, існує українська держава, армія, знищення водогонів, щоб не було води, знищення складів продовольства, щоб не було продовольства, знищення електростанцій і подача електроенергії, газу для того, щоб люди не могли виживати.
Українська історія має сумні сторінки, проте не варто забувати, що незламність у єдності. Ми маємо пам'ятати нашу історію та вшановувати пам'ять тих, хто загинув через страшні події в нашій країні.
От це гасло, пам'ятаємо, єднаємося, перемагаємо, воно говорить про те, що головний гарант нас захисту від всіх голодоморів, від всіх нещасть – це тільки власна держава, власна армія.